Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо два акумуляторних секатора Profi-Tec PES20BL POWERLine та Profi-Tec HES20BL HomeLine. Цей секатор підходить як для плодових дерев, так і для декоративних рослин. Окрім цього, ним можуть користуватись професіонали і любителі садівництва. Розмір ріжучого отвору можна регулювати у двох положеннях, що дозволяє ефективно обрізати гілки різного діаметру. Діаметр різу від 30 до 40 мм. Леза з високовуглецевої сталі забезпечують високу ріжучу здатність та довговічність. Безщітковий двигун гарантує надійну і стабільну роботу навіть під час інтенсивних завдань. Компактні розміри і прогумована рукоятка забезпечать зручний хват і безпечне користування. Як і вся лінійка інструментів серії POWERLine, секатор сумісний з батареями Makita LXT, що робить його більш універсальним. Ну а зараз ми розглянемо комплектацію даних секаторів. В них входить два акумулятори, зарядний пристрій, гарантійний талон, викрутка, додаткові інструменти, мастило, комплект змінних лез та абразивний точильний камінь. Однією з відмінностей це те, що у версії POWERLine є повноцінна зарядка, а у версії HomeLine ви отримуєте тільки блок і саму зарядну станцію. Також відмінністю двох комплектацій є в тому, що версія POWERLine буде у тканинній сумці, а версія HomeLine буде у пластмасовому кейсі. Перевагою версії POWERLine в тому, що тут потужніші акумулятори, на відміну від версії HomeLine. І їх можна буде використовувати з іншими приладами версій POWERLine. Вибирайте той варіант, який ідеальний для вас. І дбайте про свій сад легко та ефективно. Замовити можна самовивозом або доставкою по Україні, одразу під двері або у відділенні Нової пошти. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за наступними оглядами. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!